Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 5. Частина 2. Поліанна теж підвелась і рушила далі парком. Тепер вона знову була сама собою, веселою і бадьорою. Вона знову йшла вперед із відчуттям людини, якій невідомі сумніви. Зрештою, той чоловік сказав, що це громадський парк. Отже, вона має право разом з усіма прогулюватися у ньому. Дівчинка наблизилась до ставка і через місточок перейшла на протилежний берег, до того місця, звідки відпливали човники. Якийсь час вона спостерігала, як у човниках катаються діти, сподіваючись побачити серед них чорні кучері Сюзі Сміт. Ясна річ, Поліанна сама охоче покаталася б по ставку в одному з тих гарних човнів. Але оголошення на причалі визначало ціну за одне коло ставком – 5 центів. А вона з собою грошей не прихопила. Поліанна рушила далі. Не полишаючи надії, усміхнулась кільком жінкам. Двічі навіть намагалась заговорити. Але першим із нею ніхто не заговорив. А ті, до яких вона зверталася, тільки холодно глянули на неї і заледве відповіли. Невдовзі Поліанна вийшла до іншої алеї. Там, у кріслі на колесах, сидів якийсь блідий хлопчик і читав книжку. Поліанні страх, як кортіло, заговорити з ним. Але він був настільки захоплений своєю книжкою, що вона не наважилась його потурбувати. Зробивши ще кілька кроків, вона несподівано побачила вродливу, але дуже сумну дівчину, що сиділа на лавочці геть самотньо, втупивши очі кудись у простір, з таким самим виразом, як недавній співбесідник Поліанни.
Як ваші справи? Радісно підбігла до неї Поліанна. Я страшенно рада, що знайшла вас. Я так довго вас шукала, додала вона, сідаючи на вільний край лавочки. Вродлива дівчина, здригнувшись, обернулась до Поліанни з надією в погляді. Хух, а я думала, що... Розчаровано промовила вона, знову спираючись на спинку лавочки. А тоді запитала обережно. А чому ви кажете, що шукали мене? Я вас бачу вперше у житті. Я вас теж, усміхнулась Поліанна. Але я справді вас шукала. Зрозуміло, я не могла знати, що це будете саме ви. Але я хотіла зустріти кого-небудь, хто буде цілковито сам, так само, як я. Розумієте? Сьогодні тут здебільшого люди, які прийшли не самі. Розумієте? Розумію, ствердно кивнула дівчина. Бідолашне дитя, як прикро, що тобі випало дізнатись про це так рано. Дізнатись про що? Про те, що ніде так не самотньо людині, як у галасливому натовпі великого міста. Поліанна наморщила лоба, замислившись. Невже? Не уявляю собі, як може бути самотньо, коли навколо люди. А втім, вона ще більше наморщила лоба. Я сьогодні справді почуваюсь тут самотньою, хоча навколо стільки людей, але їм до мене нема діла. Чи вони просто не звертають уваги? Вродлива дівчина гірко розсміялась. Тож бо й воно, їм ніколи немає діла, і вони не звертають уваги. Натовп є натовп. Дехто все ж таки звертає увагу, і з цього ми можемо радіти, спробувала переконати її Поліанна. Тепер, коли я... А вже ж, дехто звертає увагу, перервала її співбесідниця і, знову здригнувшись, перелякано глянула на стежку позаду Поліанни. Дехто звертає увагу і навіть надміру. Поліанна злякано скулилась. Цього дня вона так часто наштовхувалась на людську неприязнь, що зробилась чутливішою, ніж завжди.
Ви мене маєте на увазі? Ніяково перепитала вона. Вам не хотілося, щоб звернула на вас увагу? Ні, ні, дитино. Я мала на увазі геть іншу людину. Того, кому не слід би звертати на мене увагу. Я навіть задоволена, що маю тепер з ким поговорити. Це спочатку я подумала, що це хтось із дому. Та ви теж тут не мешкаєте, так само, як і я? Тобто ви не завжди тут мешкаєте? Так, зараз я тут мешкаю, зітхнула дівчина. Я тут мешкаю, але не можу сказати, що я тут живу. А що ж ви тут робите? Зацікавилась Поліанна. Що роблю? Гаразд, я розповім тобі, що я роблю, вигукнула дівчина з гіркотою в голосі. Зранку до пізнього вечора я продаю вишукані мережива яскраві стрічки дівчатам, що знай регочуть і теревенять. Тоді повертаюсь додому в убогу комірчину на четвертому поверсі з єдиним віконцем на задній двір. У тій кімнаті вміщається лише вузьке продавлене ліжко, старий умивальник з щербатим кухлем, кульгавий столик і я сама. Влітку кімната розпечена, як пічка, а взимку вона холодна, наче крижана печера. Але це єдиний мій прихисток у місті. Вважається, що там я маю сидіти, коли не працюю. Але сьогодні я вийшла на свіже повітря. Не хочу ні сидіти у своєму закапелку, ні йти по книжки у стару бібліотеку. Сьогодні у нас останній вільний вечір цього року, додатковий. І я б хотіла приємно згаяти час. Принаймні, оцей один раз. Я теж молода і люблю жартувати і реготати, не менше за дівчат, яким я щодня продаю мережива і стрічки. Тож сьогодні я маю намір жартувати і сміятися. Поліанна усміхнулась і схвально кивнула головою. Я рада, що ви так міркуєте. Я теж такої думки. Бути щасливою набагато веселіше, правильно? Коли на те пішло, Біблія наказує нам так поводитись, веселитись і радіти. У ній згадується про це 800 разів. Утім, ви, либонь, самі знаєте, в яких місцях у Біблії згадується про радість. Вродлива дівчина заперечно похитала головою. Обличчя її прибрало дивного виразу. Та ні, сухо заперечила вона. Я б не сказала, що згадую про Біблію.
Не згадуєте? Може, й ні. Але знаєте, мій батько був пастором, і він... Пастором? Так, а що? Ваш теж? Вигукнула Поліанна, помітивши реакцію співрозмовниці. Так, відповіла дівчина, трохи зашарівшись. О, він так само, як і мій, вознісся на небо до Бога і янголів. Дівчина відвернула обличчя. Ні, він іще живий, удома, відповіла вона ледь чутно. Ой, ви маєте бути щасливою, зітхнула Поліанна. Я часом думаю, от би якби побачити батька ще хоч разочок. А ви ж бачитеся зі своїм батьком? Не надто часто. Він там, а я тут. Але ви зі своїм можете бачитись, а я зі своїм ні. Він пішов до раю, до моєї матері і решти наших. А у вас мама теж є? Земна мама? Так. Дівчина неспокійно засовувала на лавці так, наче намірялась підвестись і кудись іти. Ой, та ви можете бачитися з ними обома, видихнула Поліанна з тугою в голосі й на обличчі. Яка ж ви маєте бути щаслива, бо ж на світі немає нікого, хто по-справжньому дбає і так непокоїться про нас, як рідні батько і мати. Я знаю, бо я мала батька до 11 років. А от за матір мені були дами з жіночої допомоги, аж доки мене забрала до себе тітонька Полі, а тоді... Поліанна знає розповідала. Вона була у своїй стихії. Поліанна любила розповідати. Дівчинці ні на мить навіть на думку не спадало, що може бути щось дивне або недоречне, або навіть якась необачність у тому, що вона переповідає такі інтимні подробиці свого життя геть сторонній людині у громадському парку. Поліанна всіх людей, чоловіків, жінок, дітей, вважала за друзів, як знайомих, так і незнайомих. Незнайомі видавались їй у спілкуванні не менш приємними за знайомих, оскільки з ними гостріше відчувався смак пригоди і таємниці. Коли з незнайомих вони перетворювались на знайомих.
Тому Поліанна з усією щирістю розповідала вродливій дівчині про свого батька, про свою тітоньку Полі, про своє життя на заході і про подорож на схід до Вермонту. Вона розповідала про нових друзів і про старих друзів. І, звісна річ, вона розповідала про гру. Рано чи пізно Поліанна розповідала про гру практично кожній знайомій людині. Насправді, гра стала частиною її особистості, тож дівчинка заледве могла б її оминути у розмові. Щодо дівчини з парку, та майже нічого не говорила. Але з усією очевидністю вона вийшла з пригніченого стану, і вигляд її помітно змінився. Розпашілі щоки, насуплені брови, неспокійний погляд і рухливі пальці свідчили про якусь внутрішню боротьбу. Періодично вона звертала на Поліанну вдячний погляд, а якоїсь миті стиснула руку дівчинки з такими словами. «Слухай, дитино, ти не залишай мене якийсь час, чуєш? Побудь отут і нікуди не йди. Має підійти один мій знайомий. Та хоч би що він казав, ти не зважай і не йди від мене. Я залишусь з тобою. Гаразд?» Поліанна заледве встигла вдихнути повітря, щоб висловити своє здивування. Аж перед ними вже стояв дуже показний молодий джентльмен. «А, ось де й ти», – приязно усміхнувся він, скидаючи капелюха перед вродливою співрозмовницею Поліанни. «Боюсь, я маю перш за все перепросити за своє спізнення». «Пусте, сер», – квапливо відповіла дівчина. «Я вирішила, що не піду». Молодий чоловік реготнув. «Облиш, серденько, не гнівайся на кавалера за невеличке спізнення». «Ні-ні, не про те йдеться, справді», – боронилася дівчина, зашарівшись. «Я серйозно кажу, що не піду». «Безглуздя!» Усмішка щезла з його обличчя, і тон став різким. «Ти вчора сказала, що підеш». «Так, я казала, але я передумала. Я пообіцяла своїй юній подрузі, що залишуся з нею». «Ой, але якщо вам треба йти з цим славним джентльменом, то...» Почала була Поліанна занепокоєно, але прикусила язика у відповідь на розпачливий погляд дівчини. «Я вже сказала, я не схильна йти і не піду».
То це з якого такого дива ти даєш задній хід на півдорозі? Запитав молодий чоловік з виглядом, що зробив його вже не таким показним і не таким джентльменом в очах Поліанни. Вчора ти казала, що... Я пам'ятаю, схвильовано перервала його дівчина. Але я вже й тоді знала, що мені не слід. А тепер, скажімо так, я знаю твердо, що мені не слід іти. Не піду і край. Вона рішуче відвернулась. Але на цьому справа не скінчилась. Чоловік не заспокоївся. Він став умовляти її. Коли це не подіяло, став насміхатись, а очі його палали люттю. Тоді раптом промовив якісь грубі слова, сенсу яких Поліанна не зрозуміла. Крутнувся на підборах і пішов геть. Дівчина стежила за ним пильним поглядом, аж поки він віддалився. Тоді зітхнула полегшено і поклала тремтячу долоню на руку Поліанни. Дякую, дитино. Навряд чи ти сама розумієш, чим я завдячую тобі. До побачення. Ви ж не підете отак одразу, простогнала Поліанна. Дівчина втомлено зітхнула. Мушу йти. Він може повернутись, а мені наступного разу може забракнути. Вона урвала мову на півслові і звелась на ноги. По миті вагання вона додала з гіркотою. Він саме з тих, що звертають надмірну увагу. А краще такі геть би не помічали мене. Цими словами вона пішла геть. Дивакувата пані, пробурчала Поліанна, проводжаючи її постать сумним поглядом. Вона славна, але також по-своєму особлива, зазначила дівчинка, підводячись і навмання рушаючи стежкою.